Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми знову отримали свіженький, крутенький геймплей Stalker 2 з Gamescom. Так, значить, і я відразу хочу сказати, що є одна єдина річ, яка мені не сподобалась в цьому новому геймплею, це те, що всі події, там, не знаю, мабуть, якась там так звана місія в Stalker 2 відбувається вночі. Я не дуже сильно задоволена графікою. Я розумію, що відео, воно псується, YouTube псує якість, але деякі текстури, ну, чесно, це просто крінж, насправді, як на мене. Звичайно, це тільки моя власна думка, я нікому її не насилаю на вас, але просто давайте подивимось на це все разом. Все, друзі, поїхали. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки, писати ваші коментарі. Поїхали. Значить так, якась одна із місій, яка буде відбуватися в Stalker 2, значить, Скіф встановлює якийсь сканер на ім'я Топаз. В нього, значить, місія називається «Туди і назад» чи «Туди і назад знову». Йому потрібно встановити якісь сканери. Він переміщується там кудись назад по зоні і так далі, там щось відбувається, падає якась башня, і до нього звертається Герман, він запитує, чи живий він там. Скіф каже, що типу все з ним нормально, він там живий, але він там щось гучно зробив. Герман каже, що він там щось робить доволі таки незвично, я не знаю, що він там доволі таки незвично робить, він там забирає цей знову сканер, і кудись він далі йде. І Герман нам тут каже, що я знав це, я казав тобі вибиратися звідси, поспіши, або підеш взагалі звідси без мене, тобто Герман може нас покинути. Ось, значить, там щось заспокойся, я ще там, каже Скіф, і так далі. Значить, і тут ми виходимо кудись, це якась доволі таки нова локація, звичайно, вона трошки схожа на локацію болото, але майже впевнена, що це не вона. Зараз починається якась перестрілка, ми вже точно знаємо, що буде якийсь Лесь Вандал, якийсь мужичок. Так, і ми тут перестрілюємось, зараз Скіф використовує аптечку і перебіжками ховається за каміння. Ну, <laughs> знову ж таки, каміння, каміння. Я знаю, що YouTube псує якість. Я це, мабуть, буду ще разів 15 повторювати, але, вибачайте, друзі, це каміння з 2010 року, як на мене. Може, ніч все псує, я не знаю. Але це каміння саме з того року, який я щойно назвала. Перестрілки, екшон, це все круто, класно, мені подобається. Але я думаю, що на таку подію, як gamescom, можна було взяти якусь локацію, от, вибачаюсь, не локацію, а якусь місію показати та показати геймплей в більш таку Ось бачите, ось бандит, да? Що з бандитом взагалі? <laughs> Що з ним? Що з джинсами? Він зняв ці джинси просто з якогось хворого контролера, як на мене. Можна було просто показати якусь яскраву локацію, дуже красиву локацію, зелену. Я розумію, що зона не завжди нас може порадувати. Зараз я поставлю на паузу. Я знаю, що зона нас не завжди може порадувати, знаєте, там якимось там красивими пейзажами, адже це природа, це зона, вона може бути різною. Але нащо так темно? Ну, нащо такі якісь дивні, не знаю, текстурки якісь, не знаю. Можна було якось це красивіше зробити. Ні, я не сперечаюсь, може нам ще щось набагато краще покажуть. Може, просто нам спочатку на Deep Develop Dive в цьому все переплутала. На Deep Dive нам показали там красиві болота, сонячний день, там сонячні промені і так далі. Я все це розумію, і може нам показали ніч, але ніч, ну таке. Гра 2010 року. І ось зараз, дивіться, Скіф підіймає, значить, автомат, і можна його підняти клавішою F, а можна затиснути клавішу F і розрядити просто цей автомат. Це буде доволі таки зручно, щоб це не було як, наприклад, зараз я все-таки приводжу в приклад радіофобію, в яку я зараз проходжу, і там потрібно підійняти зброю, її розрядити, зброю викинути і залишити собі набої, які тобі потрібно. Звичайно, це все продумано буде в Stalker 2, я в цьому не сперечаюсь, я в цьому майже впевнена. Далі ми просуваємось по темній локації. Ну, і знову, <laughs> ну тут ще ладно, тут ще протигаз, там якийсь мужичок лежить, ми там щось в нього залутали. Так, тут вогнище, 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 щось там смажиться, якась дичина. Так, це, звичайно, горілочка, консервована їжа і можна знову-таки, як і зброєю, тобто можна просто підняти цю їжу, там, консерву, горілку, неважливо, що ви підіймаєте, і покласти собі до інвентаря, <laughs> або використати відразу, типу, з'їсти. Зараз ми бачимо, що Скіф починає їсти, відкриває консерву і дуже акуратно їсть якусь консерву своїм ножем. Так, це дерев'яні ящики з набоями. Тут ми беремо набої і далі. Так, значить, нам потрібно поговорити з Солдером. Я не знаю, це ім'я, мабуть, якогось персонажа з гри. З цим я, чесно кажучи, не цікавилась.
Нічого не видно. Ну, взагалі <laughs> нічого, тупо темрява. Просто. Ну, воно прикольно виглядає. Насправді, воно прикольно, але трошки світла. Можна було якось, може, ліхтариком. Я розумію, що це, скоріше за все, стелс-місія. Але все-таки я хочу красивого нічного геймплею. Тут щось він тихенько ходить. Мені взагалі ось ця місцевість дуже схожа на, ну, може, цією башнею, яка ось там позаду цього контейнера, на смітник. Але, ну, з одного ж таки моменту, що воно і не схоже на смітник взагалі. Так, ми там щось кинули гранатку. Ну так, я розумію, що YouTube дуже сильно з'їдає якість. Ось. Може, що я просто докопалась насправді до цієї нічної місії. Ну, не знаю. Мені здається, що нічні місії і взагалі ніч в іграх на 2024 рік не має так виглядати, правда. Ну, від Deep Dive в мене просто щелепа відпала, тому що я дивилась і мені, ну, було дуже максимально приємно дивитись на цю графіку, на ось ці сонячні промені, на, ну, просто на траву, на кущі, на все, що завгодно, на воду, на небо, <laughs> на все. Тут небо, ну, небо як небо. Ну, не знаю. Небо як в тінях Чорнобиля з якимось модом на <laughs> покращену графіку, як на мене. Ось так. Щось там скіф кудись підходить, щось там стріляє, стріляє. Я ще, друзі, уявляю, як це моє відео ще YouTube зіпсує якість. Це взагалі буде просто шок. Щось він там по кому намагається попасти в цій вежі, я не розумію. Да, він там щось хоче зробити. Да, і ворог. Боже, добре, що тут вороги показуються на ось цій міні-мапі зверху. За це величезний респект. <laughs> Так. Знову ось це колесо. Хтось задоволений цим колесом, хтось не задоволений. Мені воно подобається. Мені здається, що воно буде доволі таки зручне. Якось так. Так, ходимо тут, бродимо, знову підбираємо набої. Так, і скіф у нас стає кудись, підходить до багаття, щось там кудись рухається.
Так, і тут у нас показано, значить, друзі, апгрейди для зброї. Значить, зараз ми бачимо коротенький калаш. Значить, і, до речі, тут ще, бачите, з лівої сторони, значить, так, скіф пістол. Пістоль скіфа, ну ви зрозуміли. Значить, на ньому вдягнута шкіряна куртка, в нього ще є тоз, в нього ще є коротенький калаш. Так. І тут ми бачимо показники, значить, дамаг, типу шкода, пробійність типу куль, rate of fire, ну ви зрозуміли, типу швидкість вогню, чи як воно там правильно, я не знаю. Range, типу, відстань, типу, куди, як він може далеко стріляти, і міткість, типу. Тобто тут можна встановлювати там якісь, там, змінювати, мабуть, там ці всі глушники, ці всі приколи, ну це, в принципі, буде непогано. Він зараз там щось встановив, і ось так він виглядає. Калаш як калаш. <laughs> Нічого особливого насправді. Так, і тут однією клавішою, як я ще наголошувала у попередньому відео, що скіф може змінювати приціли однією клавішою. Не потрібно буде заходити в інвентар і починати там від'єднувати приціл, під'єднувати його кудись або там якимось ще складними, якимось іншими маневрами його змінювати. Ні, це просто буде робити одна клавіша. Так, це зупиночка, значить, і тут у нас якийсь козаченько з бандурою сидить у вигляді мозаїки. Так, і тут ще, значить, один такий прикольний момент. Він мені вже дійсно сподобався, тому що, мабуть, вже є якась така підсвіточка, вже якийсь є екшон, це хімічна аномалія, і в нас завдання знайти артефакт в аномальному полі. Значить, тут скіф з детектором відгук шукає якийсь артефакт. Slug, це, якщо не помиляюсь, якийсь слимак з англійською, він його підбирає. Так, і в нас показано, значить, друзі, все, я зрозуміло. Мені здається, що це взагалі може бути один із самих перших квестів місій, хто як каже, на початку Stalker 2, тому що це, типу, нас навчають, там, якщо ви хочете, там, щоб артефакт працював, там, ви повинні його розмістити там, туди-то, туди-то, в той самий слот, там, і так далі, відкрити інвентар і покласти його собі в контейнер, типу, ну, там, чи в слот. Ого! Ось цей теж <laughs> мені сподобався хлопчик такий, дивіться. А тепер дивимось повільно на це.
Чому він пускає якийсь пісок? Я розумію, що кровосмок заходить він в інвіз, його не видно. <laughs> Але чому він пускає якийсь пил? Він типу маг, який просто отак от просто порох якийсь випшикує з руки і зникає. Ну, мені більше подобається анімація в звичайному сталкері, коли він просто становиться, ну, прозорим, він просто робиться прозорим. А тут він <laughs> просто в якійсь пилюці. І знову ж таки, я як досвідчений сталкер, я вам кажу, хто так вбиває кровосмока? Хто ходить ось так з автоматом і просто по ньому цілиться? Ні. Треба притиснутись до якогось, я не знаю, паркану, до стіни, щоб він ззаду не підійшов. А тут просто, ну, це полювання не на кровосмока, це полювання на скіфа, майте це на увазі. Ну все, ми завалили його поряд з цією хімічною аномалією, а, здається, сказала термічна до цього чи хімічна. Я не пам'ятаю, коротше, друзі, я розбираюсь в аномаліях, це була хімічна аномалія, вона зелена. А, він знову пригає, боже, я думала, що вже скіф його вбив. Ну, коротше, ось такі справоньки тут, да. Все, лежить вже. А ну, цікаво, ще один момент. Так, він нас трошки задамажив, скіф використав аптечку, бинти, все як треба. Не знаю, якийсь він дивний. <laughs> Якісь тут кровосмоки дивні. Коли їх показали вперше, мені здалося, що вони набагато краще виглядали, аніж на цьому геймплеї. Так, зараз у нас тут завдання, треба просканувати ще якусь третю точку. Скіф знову ж таки колиться, обколюється всім, чим у нього є в інвентарі. Так, і мені взагалі схожа ця локація і місцевість на болота, але це не болота. Тому що навряд чи перша місія почнеться саме з них. І знову ж таки, ніхто не каже, що це саме перша місія, це просто мої, власно кажучи, здогадки, тому що там у правому верхньому кутку показали, типу, там, якщо ви там хочете використовувати артефакти, то там натискайте туди, кладіть їх туди і так далі.
Ну, це топ. Це, мабуть, може, найбільше, що мені сподобалось з цього трейлеру, вдалого полювання сталкера. Ось, друзі, ось такі справоньки. Значить, ну, в будь-якому випадку, що я можу сказати, це вже кінець, якщо що. Класно, прикольно, мені подобається, що ми дуже часто отримуємо якийсь новий контент, якісь нові геймплеї, якісь новини, якісь скріншоти. Тобто ми самі знаємо, що ми чекаємо, що ця гра дійсно вона існує, вона є і вона колись вийде. Всі ми очікуємо 20 листопада, і я тим паче, тому що я вже давно купила цю гру, і я хочу дійсно в неї пограти. Ось, ну, сьогодні я ж кажу, я зробила такий невеличкий огляд, так мені сподобалось, так мені було приємно на це дивитись, так я дуже зраділа, коли побачила, що вийшов якийсь ще новий геймплей на цю гру. Але є такий невеличкий мінус, тому що занадто темно, занадто, занадто, занадто нічого не видно взагалі, і якась дивна графіка. Можливо, якби побачити цю гру просто ось так, да, на своєму же моніторі, без яких там ютубів, записів, перезаписів і так далі, можливо, воно буде виглядати краще. Але те, що я побачила, ну, мені не сподобалось. Дивно. Воно дивно виглядає, тому що каміння, трава, ну, воно наче все з 2010 року. Ну, правда. <laughs> Це не в образу розробникам в ніякому разі, тому що Deep Dive я дуже сильно зацінила. Але все ж таки повторюсь, що ми зону маємо любити і вдень, і вночі, і зранку, адже зона вона одна, і вона завжди нас має оберігати. Друзі, величезне вам дякую за перегляд цього відео. Ви обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки і пишіть ваші коментарі. Усім, друзі, до побачення, до нових зустрічей!